Шановне товариство, дорогі мої брати і сестри, я хочу щиро всіх привітати з Днем нашої незалежності, яку ми продовжуємо здобувати в бою. Пам'ятаєте, як двадцять четвертого лютого росіяни гадали, що зламають нас за кілька днів. Але саме в нас вони розпалили дух справжніх воїнів. Кожен їхній злочин – це новий поштовх до боротьби з ними. Кожен невинно вбитий українець – це наш стимул йти вперед, поки жодної російської гидоти не лишиться на нашій землі. Усі загиблі за нашу рідну землю отримали і отримають найвищу честь і шану від побратимів і від кожного з нас. Відплата ворогу – знищений росіянин, знищена техніка і акт повної капітуляції Російської Федерації перед Україною. Ми злі, ми непокорені, і ми знаємо, за що ми б'ємося. І найголовніше, ми впевнені у нашій власній перемозі. А потім в Одесі ми зберемо усіх наших друзів з усіх регіонів нашої держави і накриємо величезний стіл, святковий стіл перемоги. І будуть тости, і буде радість, і будуть сльози, бо ми перемогли, і ми переможемо. Я обіймаю вас всіх, тримаємо стрій, пам'ятаємо, що Україна понад усе. Слава нації, смерть ворогам, з днем народження, рідна наша земля.